Чергова історія про беушний квадрік. Десь восени батько купив своєму сину цього беушного квадріка, подивились, наче квадрік непоганий, та й придбали. Завели, проїхались, він каже, ну що я автомобіліст, ну завівся, нормально їде. От, але історія вчергове про те, що беушний квадрік – це не беушна машина, і на 99% всі беушні квадріки задрочені, тому що всі вони їздять по бездоріжжю, на них їбошать, дріфтують, стрибають, всі вони плавають. І в той же момент нормально їх ніхто не обслуговує, тому на 99% всі беушні квадріки задрочені. І купивши беушний квадрік, на 99% ви будете обречені займатися його ремонтом. Коротше, цей квадрік у нас в ремонті вже другий раз. Перший раз він у нас був в ремонті з коробкою передач. Буквально там місяць вони покатались, і коробка почала харкотіти. Цей двигун уже був у нас на столі. Значить, місяці два, напевно, тому ми замінили йому вали в коробці передач і замінили підшипники в задній осі, здається, і ще щось по дрібницях робили. Зараз квадрік приїхав до нас з такою проблемою, що він димить. Димить, і на 50 кілометрів він з'їдає літр масла. <laughs> От, коротше кажучи, в чому проблема? Проблема в тому, що попередній власник, значить, ну, по-перше, не слідкував за якістю масла, по-друге, не слідкував за повітряним фільтром, і цей квадрик, як пилісос, сосав пил. Я думаю, які задіри на поршнях видно неозброєним оком. Такі самі задірчики, подрано все просто від піску, подраний циліндр. От, через неякісне масло двигунчик перегрівався, через перегріви у нього посохли, значить, сальники клапанів, він почав кушати масло. Ну, коротше, тут одне за собою тягне інше. Подивіться на клапанах, який нагар, просто мухомори, окрім усього іншого, клапана ще й прогорівші, попрогоравші тут сідла, якщо детально подивитись. Коротше кажучи, міняємо поршневу однозначно, поршнева стає сюди нова. Значить, окрім того, що прогорівші сідла і прогорівші клапани, ще й дуже сильно розбиті направляючі, тобто коли клапан вставити в своє посадочне місце, люфти тут страшенні. От, тому головка міняється в зборі, ремонтувати її ніхто не буде, благо на китайську техніку, значить, є запчастини і вони коштують недорого. Головка в зборі з клапанами, здається, щось в районі 1000 гривень коштує. От. І наслідок, через те, що вони їздили без масла, значить, спробую показати вам. Не знаю, чути чи ні, але люфт, значить, на колінвалові відчутний. Ну і сам поршневий палець і втулка шатунна, якщо подивитись на неї, вони серйозно подрані, тобто через масляне голодання помер і сам колінвал.
І сама втулка поршневого пальця. Тому, на жаль, тут будемо міняти і колінчатий вал. От. Навіть якщо ваш двигунчик, наприклад, вже під'їдає масло, він димить, да, то обов'язково слідкуйте за рівнем масла. Якщо ви будете підливати масло, він буде їздити досить довго. От. А без масла, ну, колінвал вмирає. Ну, тут ось теж наслідки масляного голодання, постіль розподільчого вала. Ну, вона видно, що вона затерта, хоч тут і стоять підшипники, але історія отака. Тому це відповідь для всіх тих, хто хоче купити беушний квадрик, і вони думають, що все у них буде заєбісь по життю. Нічого подібного, тому що зачасту беушний квадрик треба вкласти скільки, що вам би дешевше було купити новий. От. Але на новому ви б катались і не парились взагалі, і не їбались, і не переживали, і не нервували. От. А беушний, ну ось він, постійні проблеми з ним. То не їде, то щось клаца, то коробка не включається. Ось почав диміть, будь ласка. Отака двіжуха. Тому, якщо хочете беушний квадрик, купуйте. Обов'язково купуйте. Ну, ми будемо чекати вас на ремонт. Контакти наші, як завжди, на екрані. Отут я пишу, або в шапці профілю. Ну, або пишіть в Google в пошуку квадрогараж. І обов'язково привозьте ваші беушні квадрики <laughs> до нас на ремонт. Або замовляйте нові. Ось купив новий і їздиш, просто міняй масло, фільтри, все, огонь. Ось ще один новий купив, ось новий відправляємо на Кривий Ріг. Ось буде їхати на Рівненщину. Хочеш, ось літровий монстряка є, сатана взагалі. 450-очка, 200-очка, що ти хочеш? Ось зараз будемо вести дві трьохсотки шикарні на Десну. Вон хлопці збирають. Що вони збирають? Трьохсотки на Волинь, на Луцьк поїдуть повнопривідні. Що ви хочете? Що хочете, то й купуйте.